Ну, гра склалася з двох таймів, тому що в першому таймі ми програвали, тому потрібно щось було вирішувати в другому таймі, як грати, як создавати моменти для того, щоб відігратися, тому що розуміли, що вже не перший матч, де ми не можемо виграти. Тому хлопці сьогодні вийшли і показали характер вже, що вони хочуть вигравати. І тому сьогодні в другий тайм я дуже задоволений і вдячний за цей матч і за рахунок.
Чи загалом ви задоволені грою хлопців сьогодні? Чи все вони зробили, що ви казали?
Ну, в першому таймі не все виходило, тому і в другому таймі ми десь щось поміняли і зрозуміли, де у нас не виходить, в якому напрямку. Тому за другий тайм те, що ми робили на протязі тижня, вони виконали, тому і рахунок інший.
Чи вважаєте ви, що рахунок сьогодні по грі?
Ну, я рахую так. Да, хлопці хотіли, да, в ЛНЗ було пару моментів, де вони забили. У нас були ще моменти, але не такі стопроцентні, тому ті м'ячі, які вони забили сьогодні, третій м'яч дуже такий, те, що ми на тренуванні відпрацьовували, залетів. Тому і хлопці сьогодні в хорошому настрої йдуть відпочивати і готуватися до наступного матчу.
Перемога — це завжди добрі емоції. Зараз ми трішки порадувались, а вже завтра, післязавтра будемо готуватися на наступну гру. Морально то фізично.
Що можеш сказати загалом по грі, якою вона була?
В першому таймі трішки тяжкою була, в'язкою. Пропустили два м'ячі, але в роздягальні поговорили з пацанами та вийшли, казали, що ми краще.
Про що говорили у роздягальні? Можливо, щось тренери казали?
Казали, <laughs> настраювали, так скажемо.